В українському домі відбулася презентація та читання нової книги поета-вісімдесятника Ігора Римарука. Вірші відомого українського автора одеситам декламувала дружина поета. Сам він загинув 4 роки тому. До збірки увійшли посмертні твори, раніше не видані, а також незавершені матеріали. «Божественний вітер» – саме так називається нова збірка віршів поета Ігоря Римарука, яку презентували у Одесі 25 вересня. За життя письменнику не подобалось, коли його називали класиком, але, безумовно, був одним з них. Лауреат Шевченківської премії загинув 4 роки тому, але його вірші продовжують публікувати.
Притулок завжди знайдеться для двох, їх покладе собі в кишеню Бог, а що вона дірява, призабуде. А може, так замислив, бо летять донизу, до дерев і до латать, щасливі, як пташки, і сумні, як люди. Тож погамуй свій древній переляк, радій світанкам і годуй собак, і пані смерть у себе не закохуй, бо дивиться на тебе з висоти крізь лінзи хмар, о Господи, прости, старенький Бог, якому все це пофіг.
У книзі 10 розділів, любовна лірика, невидані вірші, постскриптум до інших книг. Як розповідає дружина Ігора Римарука Лариса Андріївська, у збірці багато іронії та сатири, пародій на інших українських письменників. Багато хто з них був близьким другом Ігоря Римарука.
В чому тут може родзинка, що тут все літературне хуліганство, іроніка, вона не друкувалася ніде і ніколи. Але я вважаю, що я не порушила волі автора, бо Ігор друкував, Ігор готував до публікації іронію і літературні пародії.
Складніше за все при складанні книги було вирішити, що робити із незавершеними творами. У результаті вони увійшли до розділу «Осколки» у незміненому вигляді, саме такими, якими їх залишив автор. Костянтин Гак, Катерина Буличова, Руслан Акаєв, телекомпанія «Krug».